Здається, за хайпом другого туру всі стали забувати про Віктора Медведчука, тож він сам нагадав про себе.
Добрый вечер.
Кум Путіна виступив із резонансною заявою.
Кстати, я хочу подчеркнуть.
Каже, його ідею про автономний регіон Донбас нібито вже підтримали у Москві і так званих ЛДНР. Що ж це за план такий?
Мы предлагаем внести изменения в Конституцию.
А, ну тепер зрозуміло, чим саме план Медведчука Кремлю і бойовикам з Донбасу може сподобатись. Хоча є нюанс.
Но об этом можно начинать разговор уже после 21 апреля,
Ну, тобто після другого туру президентських виборів.
потому что сегодня кандидаты занимаются совершенно другим.
А з Вени беріть.
Але є ще один нюанс, і вже з іншого боку. У Кремлі кажуть, що не знають про погодження плану Медведчука щодо донбаської автономії. А тепер вишенька.
Це не є компетенція пана Медведчука аж зовсім визначати, що і як робити Україні.
А можна конкретніше?
В нього була одна функція, і ця функція була звільнення заручників.
А взагалі Віктору Володимировичу, здається, варто напружитись. Адже ні в Зеленського, ні в Порошенка в подальшому процесі переговорів щодо Донбасу його бачити не хочуть. Ну, на словах принаймні. Хоча Медведчук переконаний, усунути його неможливо. До речі, а що там зі справою про можливу держзраду Медведчука, відкритою ГПУ ще у лютому? Результатів, як і очікуваного багатьма арешту Медведчука, досі немає.
Отлично.
А тим часом кум Путіна сподівається на реванш уже на парламентських виборах.
И именно работа команды, ее эффективность может гарантировать прохождение нашей партии в парламент.
Отлично.